Зараз ви дізнаєтеся, як на одній історії погорів весь антикорупційний ланцюг НАЗК, прокуратура, суд. Діліться цим відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал і донатьте. Кнопка для донату знаходиться одразу під відео. Привіт, друзі! Я Олександр Курбатов. Розповім дуже наочну історію про подвійні стандарти. Про те, як одного чиновника карають за те, у чому визнають чистими інших чиновників. Спочатку мінімум потрібної інформації. Закон зобов'язує держслужбовців повідомляти в електронних деклараціях про отримання доходу, якщо він перевищує п'ятдесят прожиткових мінімумів, тобто дев'яносто три тисячі гривень. Тобто отримав декларант таку або вищу суму грошей вперед, одразу ж декларувати. На це дається десять днів. От скільки разів отримав, стільки і задекларував. За виконанням закону слідкує Національне агентство з питань запобігання корупції, скорочено НАЗК. Щоправда, до останнього часу НАЗК регулярно потрапляло у поле зору журналістів переважно через зарплати і преміальні у сотні тисяч гривень при повній відсутності результатів роботи. Ми вже про це розповідали. Посилання під цим відео можете подивитися прямо зараз.
двісті тисяч гривень була премія, але ці премії отримували всі за роботу.
І ось НАЗК спіймало найвищу порушницю у своїй історії. Під звинувачення у невчасному декларуванні коштів потрапила державна уповноважена антимонопольного комітету Агія Загребельська.
Oh, hi, Mark.
Мова про триста тисяч гривень, отриманих від продажу задекларованого автомобіля. Тобто мова не про те, що в чиновника з'явилося дороге майно, і навіть не про те, що він щось не задекларував, а лише про те, що задекларував гроші від продажу свого задекларованого авто, начебто невчасно. А тепер подивимося на принципового керівника НАЗК, який через суд намагається визнати Агію Загребельську корупціонеркою.
Nice.
Олександр Мангул, голова НАЗК, за листопад дві тисячі вісімнадцятого року отримав, крім сорока чотирьох тисяч гривень зарплати, ще й двадцять одну з половиною тисячу гривень за вислугу років, ще сорок чотири з половиною тисячі за інтенсивність праці, ще шість тисяч сімсот за доступ до державної таємниці, ще сімдесят три гривні індексації і разом сто сімнадцять з половиною тисяч гривень за раз. Тобто він мав задекларувати такий прибуток. Заглянемо у декларації.
Ні за листопад, ні за грудень декларації змін, яка передбачена на випадок подібних прибутків, немає. У вересні дві тисячі вісімнадцятого голова агентства, яке мало слідкувати за своєчасним і чесним декларуванням, отримав теж сто сімнадцять з половиною тисяч гривень зарплати. У квітні зарплата сто двадцять дев'ять тисяч. І знову жодних змін у електронному декларуванні. А потрібно декларувати такі суми щоразу при отриманні. На це закон дає десять днів. Лише один раз голова НАЗК задекларував ці зміни, коли отримав зарплату на сто сімдесят чотири тисячі гривень. Тобто кожен раз, коли голова НАЗК ігнорував електронне декларування, НАЗК мало його ловити. А це заступник голови НАЗК Станіслав Патюк. За жовтень він отримав на руки вже після відрахування усіх податків сто сорок одну тисячу двісті сім гривень. І теж не вказав у декларації. А от дохід за листопад сто двадцять дев'ять тисяч вказав. Тобто декларувати все ж потрібно. От тільки якщо це робити, журналісти будуть постійно питати про результати роботи, яких немає. І ось нарешті результат є. Упіймали представницю антимонопольного комітету. Найцікавіше, що той самий суддя, який визнав Агію Загребельську корупціонеркою, по аналогічному випадку з іншою чиновницею антимонопольного комітету визнав її невинною. Той самий прокурор, який веде справу Загребельської, не опротестував те рішення. Він згадав про це прямо у апеляційному суді.
Да, дійсно, я приймав участь в цій справі по Кулішову. Дійсно, я вважаю, що рішення суду незаконне, но
Але ж ви його не оскаржили.
не оскаржили, тому що Київський, тому що Київський апеляційний суд всі, всі наші, всі наші апеляції повертає, оскільки прокурор не має права на апеляційне оскарження.
Ну, то давайте не говорити тепер. Набрало законної сили, може, і незаконне рішення. Так, може.
Ну, це так вважають судді.
Тобто НАЗК навіть власні порушення не може викрити. Чому ж у випадку з державною уповноваженою антимонопольного комітету така принциповість? Тому що саме вона проводила розслідування у сфері ігрового бізнесу, картельної змови харчових підрядників Міноборони, різноманітних схем у сфері Мін'юсту. Тепер Загребельська може потрапити у список офіційно визнаних корупціонерів, в якому досі немає жодного високопосадовця з тих, які за останні роки обросли вражаючими статками або попалися на отриманні хабарів. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Якщо хочете допомогти нам інформаційно, повідомляйте про якісь цікаві речі. Якщо хочете допомогти фінансово, підтримати нас, кнопка для донату знаходиться одразу під цим відео.